Всім привіт з Північної Ірландії. Так, це місто Дері, і у Дері можна купити більш дешеві декорації. Ну і трошки різноманіття. Мені здається, що щось є схоже, щось однакове, щось трошечки інакше. Ну, хоч кольори різдвяні однакові. Я буду на початку гидоту казати, потім тільки хороше. Лишайтеся, перекручуйте мене на тільки хороше. Чого гидоту? Бо я вважаю, що, по-перше, це доречно, а по-друге, по-друге, це певна зрада з мого боку про це примовчати. Я читаю регулярно заклики і, і моралі на Фейсбуці, не в коментарях, бо там я не дуже активна, а так от в стрічці, про те, які аморальні тварюки святкують Різдво. І взагалі поставили ялинку своїм дітям. Бо в нас же ж війна. І от мені, мені цікаво, війна в нас що, останні два роки тільки? Два Різдва? Чи, можливо, війна в нас десять років? Чи, можливо, нам не шкода тих ем, на Сході, що вбивали до того вісім років? То була не війна. Там взагалі всі зрадники, правда? Але дуже вигідно цих зрадників зараз ми можемо обміняти на хороші, вигідні умови для своїх. Ну, наприклад, на вступ в НАТО. Правда? Зрадників хай забирають, а вступ у НАТО ми обміняємо на це. Так, дуже морально. Звичайно, що хто ставить ялинку, це аморальні тварюки під час війни. А от ті, хто отак от думає і пише про це, і каже відверто, це ні. Це не аморально. Це абсолютно, абсолютно добре. Ну, далі про те, які ми найкращі. Шановні, ви читали такі, ну, помічали, не читали, ну і читали, можливо, помічали такий парадокс, що з одного боку наші люди, і чоловіки, і жінки такі, ну, зарозумілі. А з іншого боку, часто про чоловіків я таке чую, і я погоджуюсь з вами. Ну, жінки наші теж такі. Причому це традиційно. Он, подивіться на, як Оксану описував і Вакулу стосунки Гоголь, українець. Як вона йому що сказала? Хочу черевички, які цариця носить. Завдання дала йому, правда? Вона про себе думки такою була. Певною, що вона варта того. Ну і такого я бачу і в чоловіках, і жінках, і в собі багато.
Елемент культури такий. Так ось, з одного боку ми отакі от зрозумілі, а з іншого боку в нас комплекс меншовартості, який не зменшується. І от нас нічого не переконує. Ні герої, не ті, хто повернувся на фронт, не ті, хто такою маленькою, маленьким відсотком без зброї на початку, а потім з недостатньою кількістю зброї боронить Україну перед другою армією світу, перед сто сорокамільйонною кількістю. І вони готувалися до війни. Що весь світ облетіли наші чоловіки, герої, які дивляться перед смертю спокійно в телефон, на яких їх орки знімають. Нас це не переконує. Нас не переконує те, що чоловіки стали на захист. Те, що у нас, якщо подивитися відео, вони ще й добрі, всіх тваринок рятують. Тобто наші чоловіки дуже мужні. Як на мій погляд, ще й гарні. А, бо я дивлюся на фігури, на обличчя і молодих, і постарше чоловіків. Я від серця кажу. Гарні. Але ми все ж таки не дуже віримо в цю цю історію. І чого я про це кажу? Бо в нас от тільки заговори з нашим чоловіком, він починає казати, що ну що ж, а ти ж в Ірландії, та тобі ж краще. Причому це може бути так, знаєте, ну трошечки, якщо пошкрябати, тобто людина не показує, не показує, а потім оп, ну в Ірландії ж краще. Тобі пощастило, що тебе вийшли, видали заміж. <laughs> Мене видав заміж Порошенко у Ірландію. Я так обурювалася нещодавно. Казала, що він в усьому винен. І в моєму заміжжі. А мені обурювалася і казав прихильник Порошенко, так, що ти вийшла так вигідно заміж, він <laughs> винен. А я казала, я не хотіла. А, приходять, пишуть наші чоловіки, що там у ірландців краще. Ну так їм болить, і повіяти, і за діда вийшла. Ну це ж ви розумієте. Це від того, що людина сидить, оцінює себе як лайно а, і українських чоловіків, і пише от, ну, боляче від цього, і тому агресія. Так ось, насправді парадокс в тому, що з одного боку в нас пиха, з іншого комплекс меншовартості нема. Бо це пиха, це насправді захисний механізм. А наш народ і наші чоловіки так і не вірять в себе. Я не знаю, ну що нас переконає? Я думаю, що нас переконає, можливо, добробут, великі такі, ну, гроші.
В кожного, може так от, запитайте себе, щоб вас переконало, щоб ви зрозуміли, що ми найкращі, що нам болить. Я думаю, що нам болить економічний такий момент. Це у нас споріднена риса з Європою. Економічний момент, що от все ж таки ми бідні, і це проблема. І добре вийти заміж, це ж вийти заміж, у нього більше грошей. Хоч це така хитка, хиткий момент. Ну, що від того, що в нього гроші, якщо ти їх не забереш? Нічого. А забрати їх це не так просто. І не так приємно. <laughs> Я не знаю, дуже стресово. Так що нічого хорошого від того, що в нього гроші. Тобто я б не сказала, що це вигідний шлюб. Це, можливо, в нас тягнеться, що це вигідний шлюб був колись, коли на все життя тебе одружили. А коли ти пішов без нічого і втратив роки, то це невигідний шлюб, правда? Так ось, я повторю свою думку, що ми є насправді, у нас дуже мужні чоловіки, дуже гарні, і дуже жіночні, і гарні жінки. Тобто ми крили, крила одного птаха, і чоловіки, і жінки. Особливо я це побачу у Європі, бо вони, вони показують інше, вони показують і мовою, я про мову казала, і, і всім, що вони унісекс, що в них нема статі. Ну і як на мене, такі чоловіки, в яких нема статі, це насправді, ну, по-перше, непривабливо. По-друге, я не знаю, як йому довіряти, якщо в нього нема статі. Нема мужності, на нього не можна спертися в певних обставинах, як от на наших чоловіків. От як йому довіряти так, такій людині поруч? Коли з тобою, ну от всі такі <laughs> чоловіки навколо, в мене це стрес викликає. Що не можна запитати щось, звернутися до чоловіка, щоб він підняв вагу тобі. Бо він же ж такий, як і ти, він же ж дівчинка. І це ж не один якийсь придурок, правда? А всі так живуть. А ти одна чогось у дев'ятнадцятому сторіччі лишилася. Світ рухається, а ти чогось ні. Кожному обирати. Жінки пишуть, що вони хороші, західні чоловіки, тому що нема вимог. Тобто ти можеш бути гладкою, не голити собі нічого і взагалі не митися. І чоловік такий поруч з тобою, а потім напитися До якогось стану такого, що ти просто навіть тварини так не роблять, будучи дівчиною, і нічого. Чи мамою п'ятьох дітей, теж нічого. Тебе ні-, ніхто не буде судити за це поруч. І що це? Від цього це приємно, і вони від цього хороші. Наші чоловіки, звичайно, якщо ти так нап'єшся і будеш всі свої справи робити у сукню собі, то вони скажуть, що ні, <laughs> нам такі дівчатка щось не дуже подобаються. Я впевнена, тут, тут за слово тебе покарають. Ну і до них же ж вимоги такі, про це я казала. До речі, і наш чоловік писав, що більш людяні жінки тут. Бо в них теж нема вимог до мужності чоловіка.